Які пісні потрібно слухати в Україні? На мою думку, військово-польові пісні 40-х, 20-х років ХХ століття, а також слухати сучасні українські пісні, які перероблені з цих військово-польових пісень. Саме так. Саме так, шановні. А також виконавця Сейтар. Ось це я слухаю. Кому не подобається з патріотів, звикайте. А ще я слухаю, для прикладу, пісні Великої Німеччини 30-х років. Маю право. Мені подобаються їхні пісні. А комусь щось не подобається, я вам наголошую, що я маю право. В мене є індульгенція, а у вас нема. Тому хочете замовити індульгенцію, це коштує грошей, звертайтесь до мене. Потім оті, хто вам вказує, на якій мові розмовляти, будуть з вас питати, чому ви слухаєте російську музику чи будь-яку іншу. А ви бац, показали їм дозвіл від мене, від головного ідеолога українського радикального націоналізму, що я вам дозволив слухати не тільки Цоя, а будь-яку пісню. Потрібно спеціальний дозвіл. Хай потім тих патріотів ковбасить від цього дозвілу. Саме так, замовляй дозвіл, поки не пізно. В чергу записуйся. Слава Україні! Героям слава! Стосовно того, чи потрібен цей дозвіл у майбутньому, він все одно знадобиться проти псевдопатріотів. Саме так, тому що вони хочуть перетворити УРСР під назвою Україна, який не міняв назву на Україна, на концтабір суворого режиму, і вони це зараз роблять. Не дайте вашими руками це допустити. І нагадуйте їм, що згідно нелегітимної їхньої конституції вони не мають права це казати. Стаття 34, стаття 24, 22. Запам'ятайте. А стосовно того, якщо вас запитують, які ви пісні слухаєте, кажіть, стаття 63 Конституції. А я слухаю виключно військово-польові пісні УПА.
Саме так. І пісні 20-х років повстанців українських. Слухай ти, якщо хочеш. Не хочеш – не слухай. Це діло кожного. Але якщо тобі потрібен дозвіл, тобі потрібен дозвіл, звертайся. За дозволом слухати будь-яку пісню. В країні абсурду скоро будуть штрафувати за це, а у вас буде від мене дозвіл. Слава Україні! Якщо вам потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує 300 гривень. Розгорнута юридична консультація з будь-яких норм права 500 тисяч гривень. Якщо вам потрібен вихід із статусу фізичної особи, це коштує 500 гривень. Вирішення питань з ТЦК та СП коштує 500 гривень. Складні питання з ТЦК та СП 1000 гривень відповідно. Консультація з кримінального права процесу і кримінальних справ 100-300 доларів США. Саме так. Заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує 1000 гривень. Якщо тобі потрібен витяг з ЄРДПО, це коштує 1000 гривень. Якщо ти хочеш стати спонсором цього каналу, а ти хочеш стати, в описі до відео є реквізити для спонсорства. Саме так. Підпишись обов'язково на цей YouTube, TikTok канал, повідом друзям, роби лайки, репости. Доб'ємо разом до 20 тисяч підписників, а потім до мільйона. Обов'язково підпишись. Від інших відпишись правозахисників, бо тут кажуть правду, про яку не каже жоден юрист, жоден адвокат, жоден правозахисник. Підписуйся, буде цікаво.